Вітаю вас в ефірі K T M Новини і сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці попрощалися з загиблим Олександром Жвакіним. Молоді пропонують стати апшифтерами. Результати виступу олександрійських баскетболістів у Всеукраїнській юнацькій лізі. У боях за Україну загинув захисник з Олександрії, сорокадев'ятирічний військовий Олександр Жвакін. Серце головного сержанта зупинилося десятого січня на Харківщині під час виконання бойового завдання. Наше місто прощалося з героєм шістнадцятого лютого у Палаці культури Світлопільський.
Олександрійці провели в останню путь Олександра Жвакіна, сорокадев'ятирічного захисника, чиє життя обірвалося десятого січня на Харківщині. Прощались із земляком у Палаці культури Світлопільський.
Завжди сум в такі хвилини, і біль переповнює наші серця. І багато чого вспоминається тим, хто знали цю людину. Але життя не зупиняється ні на хвилину. І ми повинні про це пам'ятати. Весь час воно движеться вперед. І ті справи, ті дії, які ми робимо за своє життя, ті вчинки, висновки, вони нас формують як особистість. Вони або приводять нас до Царства Небесного, або кидають нас у пітьму непроглядну.
Олександр Жвакін навчався в четвертій школі, потім в П Т У номер сімнадцять за фахом каменяра. Проходив строкову службу в Миколаєві, працював охоронцем, займався підприємницькою діяльністю. Деякий час працював за кордоном. Серед захоплень захисника – мисливство.
Мисливці всі прийшли провести в останню дорогу нашого дорогого товариша Жвакіна Олександра Геннадійовича. Він був прекрасна людина, прекрасним другом, дорогим, цінним. І хочу в останній раз йому прочитати слова із мисливського маршу. Коли батьківщина дасть наказ до бою, ми скажемо ні пуха, ні пера, тоді до рук візьмемо іншу зброю, у бій підуть мисливці, снайпера. Ми сумуємо, всі мисливці сумуємо, бо він був дуже гарна людина. Героям слава! Слава нашим всім захисникам!
Незважаючи на стан здоров'я, головний сержант Олександр Жвакін в березні дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист батьківщини.
Маємо залишатися сильними, маємо залишатися людьми, маємо підтримувати тих, кому найтяжче.
родин тих, хто втратили своїх синів, своїх дітей, своїх чоловіків. Маємо підтримувати один одного, маємо пам'ятати, що наша допомога кожен день надважлива для наших захисників, які там попереду, в окопах, в кабінах літаків, танків, біля мінометних розрахунків. Їм найтяжче. Саме навколо цього потрібно бути об'єднаними і кожного дня бути на зв'язку. Кожного дня знати, кому яка потрібна допомога.
Найважче випробування, яке може випасти на долю людини, це війна. Війна змінює звичний життєвий ритм. Війна знищує все на своєму шляху. Війна змушує старше покоління прощатися зі своїми дітьми. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого захисника Олександра Геннадійовича. Він був людиною, яка, не запитуючи ні у держави, ні у народу, що вони можуть зробити для нього, зробив все, що міг і для держави, і для народу.
Військовий загинув під час виконання бойових завдань у населеному пункті Синьківка-Лиман Перший Куп'янського району. Поховали героя на військовому кладовищі.
Олександрійську молодь запрошують до проєкту «Апшифт». Часу залишилось небагато. До двадцять п'ятого лютого треба зібрати команду, визначитися з темою та проблемою в громаді, яку можливо вирішити в рамках програми «Апшифт», та подати заявку на участь у проєкті. Команда молодіжного простору «Другий поверх» зустрічається з молоддю міста, учнями та студентами та розповідають про особливості та переваги проєкту. Молодь Олександрійського та Новоукраїнського районів запрошує до команди апшифтерів. Команда молодіжного простору «Другий поверх» проводить аутрич-кампанію із залучення молоді до програми. На одну із таких потрапила наша знімальна група.
Ми пропонуємо таку чудову можливість для молоді чотирнадцять-двадцять чотири років з нашої громади е, зібратися в команди по три-п'ять чоловік, і до двадцять п'ятого лютого є можливість заповнити форму на апшифт в Олександрійській та Новоукраїнських територіальних громадах. Це локальні е, хвилі апшифта, що допоможуть лише е, тим громадам, які тут зазначені. Також е, дуже важливо, щоб ви написали свою проблему, яка вас турбує в вашій громаді. Ми проводимо зустрічі. Наразі вже було, буде проведено п'ять зустрічей. Це вже шоста для студентів.
Отже, для участі у програмі слід сформувати команду, визначити проблему, яку б команда хотіла вирішити в своїй громаді, та зареєструватися в проєкті.
До програми «Апшифт» долучається молодь. Це можуть бути просто коло друзів з різних шкіл, можуть це бути однокласники з однієї школи, з однієї одного класу. Але це головне, що молодь чотирнадцять двадцять чотири і команда три-п'ять чоловік. В кожній хвилі «Апшифта» по десять команд. Цим десятьом командам надається можливість навчитись тому, як проводити свої проекти, як їх реалізувати, як знайти саме ту ідею з вашої проблеми, яку потрібно реалізувати, і методи реалізування. Також надається ментор, який допомагає їм впродовж всього реалізації проекту. Кожен проект зараз реалізовується приблизно три-чотири місяці. Це починаючи від навчання до кінцевої реалізації.
Олександрійська молодь і раніше брала участь в програмі «Апшифт». Учні окремих закладів освіти, зокрема ліцею номер сімнадцять, так і молодіжного парламент, вирішували комунікативні, екологічні проблеми та реалізовували цікаві проєкти завдяки підтримці громадської організації «Зазеркалля», ЮНІСЕФ та Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Команда юних баскетболістів, вихованці відділення ДЮСШ номер два, взяла участь у першому етапі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги, який проходив у Черкасах. І хоча перейти до наступного туру команді з Олександрії не вдалося, наші спортсмени отримали безцінний досвід та індивідуальні відзнаки в змаганнях. Докладніше у наступному сюжеті.
Юні баскетболісти, вихованці відділення ДЮСШ номер два, взяли участь у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. Змагання проходили у Черкасах, і команди-суперниці були сильні, ділиться враженнями капітан олександрійської команди з баскетболу Олександр Малолєтніков.
Ми налаштовувалися гарно, е, була мотивація, ми хотіли перемогти. Після того, як перемогли область, ми хотіли перемогти Україну. Але ну, не, не хватило, о, ну, недостатньо було опиту. Е, Мені подобається баскетбол тим, що це дуже гарна гра та енергійна.
Вдалими видалися змагання для юного баскетболіста Гліба, який відзначився кращим веденням та пасуванням м'яча.
Мені подобається баскетбол цим, що воно допомагає моєму здоров'ю, і це гра з м'ячем. Змагання були сильні. Мені було важко виборювати і м'яч, і забивати е, м'ячі.
Всеукраїнський рівень змагань – це те, куди повинні прагнути усі спортсмени, зауважує тренер олександрійської баскетбольної команди.
Спочатку ми виграли першість області в місті Кропивницький, потім зайняли перше місце. Потім було розподілення на групи в, на чемпіонат України. Ми потрапили в групу в місто Черкаси, грали в двох залах різних. Перший зал був у вісімнадцятій школі, новий зал геть з новим ремонтом. Хлопцям дуже сподобалося.
Е, Там ми грали проти двох команд, е, проти Черкаського ДЮСШ та проти Прометея е, Слобожанське. Е, На жаль, е, ми програли і е, ми ще грали в палаці спорту е, в професійному залі баскетбольному. Е, Там ми грали проти черкаських мавп, е, боролися достойно, але також зазнали поразки.
І хоча призового місця команда з Олександрії цього разу не виборола, спортсмени отримали безцінний досвід та стимул до нових звершень.
Нам не вистачило е, виносливості, е, також швидкості. Е, Кидки в нас не такі були гарні, як е, та технічно е, суперники були набагато сильніші, ніж ми. Е, Так що ми будемо над цим всім працювати і надіюсь, що на наступний рік ми знову виграємо область і поїдемо на чемпіонат України. І вже покажемо якийсь кращий результат.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.